Ну що ж, напевно, кожен хоч раз бачив цей класичний графік попиту та пропозиції. Але чи задумувались ви, що за цими двома лініями, що просто перетинаються, ховається насправді потужна ідея? Ідея про те, як ринки створюють добробут для всього суспільства. Давайте сьогодні якраз і розберемося, що це за прихована цінність. Знайоме відчуття, правда? Коли дивишся на щойно куплену річ і раптом розумієш, я ж готовий був заплатити за це значно більше. І от знаєте, саме це відчуття, цей момент усвідомлення, воно і є ключем до розуміння того, як насправді працюють ринки. Так от, в економіці це відчуття класної угоди має цілком конкретну назву – споживчий надлишок. Простими словами, це різниця між тою максимальною сумою, яку людина була готова викласти з кишені, і тим, що вона заплатила насправді. Оце і є чиста вигода. Добре, давайте розбиратись. Щоб зрозуміти, звідки ж береться цей надлишок, треба швиденько освіжити в пам'яті основи. І починається все, звісно ж, з цієї самої класичної моделі попиту та пропозиції. Так, дивимось. Крива попиту – це готовність споживачів платити. Вона спадає, і це логічно. Чим нижча ціна, тим більше людей хочуть щось купити. А крива пропозиції, навпаки, показує готовність виробників постачати товар. Вона зростає. Ну а точка, де ці дві криві перетинаються, це й є та сама ринкова рівновага. Момент, де всі домовились. І тут є один важливий момент. Вся ця крива попиту може, ну, ніби з'їхати вбік. І причина тут не в зміні ціни на сам товар. Ні, це зовнішні фактори. Наприклад, змінилися доходи людей, ціни на схожі товари, або, і це, мабуть, найцікавіше, просто змінилися вподобання та мода. Ось просто ідеальний приклад. Якось Кім Кардаш'ян запостила, що можна схуднути, тренуючись у корсеті. І що ви думаєте? Попит на цей, здавалося б, абсолютно середньовічний товар просто злетів до небес. Смаки мільйонів людей змінилися буквально за одну ніч, і вся крива попиту різко зсунулася праворуч. Окей, з основами розібралися. Тепер повернімося до нашого головного питання. Як же виміряти цю приховану цінність і не тільки для покупців, а й для продавців теж? Давайте уявимо, є палкий фанат якогось гурту, який готовий заплатити за квиток на концерт, ну, скажімо, триста доларів. Просто мрія. Але ринкова ціна на квиток всього сто. Отже, він готовий був на триста, а заплатив сто. Різниця двісті доларів. Це і є його споживчий надлишок, його особиста чиста вигода. Але ж це тільки половина історії, бо є ж і інша сторона – виробники. І вони теж отримують свій надлишок. Для них це різниця між ринковою ціною, за яку вони продали, і тією мінімальною ціною, за яку вони були згодні це зробити. Тобто, якщо для споживача це відчуття вигідної угоди, то для виробника це, по суті, і є його прибуток.
І ось тут починається найцікавіше, бо все це можна побачити на графіку. Якщо ми складемо разом надлишок споживача і надлишок виробника, ми отримаємо загальний добробут, створений ринком. Це, так би мовити, загальна користь для суспільства. А на графіку це буквально вся область між кривою попиту і кривою пропозиції. Виходить, що ринок, коли його залишають у спокої, сам створює максимальну цінність для всіх. Звучить чудово. Але що ж станеться, якщо хтось, наприклад, держава, спробує втрутитися і, так би мовити, покращити ситуацію? І тут ми підходимо до однієї з найсміливіших ідей в економіці. Це так звана перша фундаментальна теорема економіки добробуту. Звучить складно, але суть проста. Вона стверджує, що конкурентний ринок, якщо йому не заважати, сам по собі досягає найкращого результату. Він максимізує загальний добробут для всіх. Давайте подивимося на конкретному прикладі. Уявімо, що уряд вирішив, що ціна на якийсь товар зависока, і він встановлює цінову стелю, тобто максимальну ціну, вище якої продавати не можна. І яка перша реакція виробників? Правильно, вони скорочують пропозицію. Адже за такою низькою ціною їм просто невигідно виробляти стільки, як раніше. Тож, що відбувається з нашим загальним добробутом? Ну, дивіться, частина надлишку виробника дійсно переходить до тих щасливчиків серед споживачів, яким вдалося купити товар за новою зниженою ціною. Це називається перерозподіл. Тобто частина добробуту не зникла, вона просто, так би мовити, перейшла з рук у руки. Але ось тут і постає ключове питання. Пам'ятаєте, виробники скоротили пропозицію. Це означає, що тепер є покупці, які були б готові купити товар, і виробники, які були б готові його продати. Але ці угоди просто не відбуваються через встановлену цінову стелю. То куди ж зникає цінність від цих невкладених угод? Ось ця втрачена цінність і називається суспільними втратами. Це та частина загального добробуту, яка не перейшла ні до споживачів, ні до виробників. Вона просто зникла, випарувалася. Це вартість усіх тих угод, які були б вигідні обом сторонам, але так і не відбулися через втручання. І в цьому, власне, і полягає ефективність ідеального ринку. У стані рівноваги він усуває ці суспільні втрати. Він робить так, щоб кожна взаємовигідна угода відбулася. І в ідеалі величина цих втрат дорівнює нулю. То до якого ж висновку ми приходимо? Ми почали з простого графіка, а він розкрив нам таку глибоку ідею. Що ж це все означає? Головний висновок такий: за умов досконалої конкуренції, тобто коли є багато покупців, продавців, повна інформація, ринок справді знає краще. Будь-яке втручання, навіть із найкращими намірами, ризикує просто знищити частину цього загального добробуту, не давши нічого натомість.
І це залишає нас із фінальним, дуже непростим питанням. Ця модель, звісно, описує ідеальну ситуацію, але реальний світ набагато складніший. Тож, знаючи про ризик суспільних втрат, коли ж, якщо взагалі, втручання в ринок може бути виправданим? Це питання, над яким справді варто замислитись.